Вітаю вас на уроці математики. Нам знадобиться журнал-посібник номер 7. Розгортаємо його на сторіночці 36 та знаходимо ось цей сюжетний малюнок. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Отож, давайте розглянемо цей малюнок та з'ясуємо, скільки на малюнку зображено автомобілів. Будь ласка, порахуйте їх. Правильно, їх тут 4. Скільки на малюнку зображено легкових автомобілів? Лише 2. 1, 2. Скільки в нас всього зображено вантажних автомобілів? Правильно, 1. А скільки автобусів? Теж 1. Дякую. Так, давайте порахуємо, скільки в нас пташок на цьому малюнку. Дві пташечки, правильно. А зараз знайдіть, будь ласка, де в нас росте квіточка мальва, та порахуйте, скільки на гілочці квіточок. 1, 2, 3, 4, 5. Домалюйте, будь ласка, стільки квіток, щоб їх стало 10. Скільки потрібно ще домалювати, якщо вже 5 є? Так, ще потрібно домалювати 5 квіточок. Тож візьміть, будь ласка, простий олівчик та домалюйте. І ще 5 мальв. Поставте відео на паузу, як завершите, натисніть на продовження. Що ж, і останнє, будь ласка, я зараз буду називати числа, які потрібно відшукати на цьому малюнку, ви маєте пальчиком їх показати. Відшукайте, будь ласка, де в нас заховалось число 3. Так, шукаємо. Так, ось ми знайшли. Так, де в нас іще число 3? Правильно, ось. Так, ось ми ще бачимо. Так, номер автомобіля, так, там теж, здається, є в нас число 3. Дякую. А зараз спробуйте відшукати число 5. Де в нас число 5 заховалось? Так, ось у нас є вивіска з числом 5. Так, ось ми бачимо маленьку п'ятірочку. Так, якщо ви ще знайшли, будь ласка, показуємо пальчиком. І останнє число відшукайте, будь ласка, число 2.
Так, ось ми бачимо число 2. Так, на номері машини ми бачимо число 2. Дякую. Рухаємося далі. З правого боку відшукайте перше завдання, сторіночка 37. В цьому завданні ми з вами бачимо емблеми автомобілів, вони розташовані зліва, а з правого боку ми бачимо геометричні фігури. Давайте спочатку назвемо усі геометричні фігури, які тут є. Перша фігура – це в нас коло. Наступне – ромб. Третя фігура – овал. Четверта фігура – теж ромб, так, тільки трішки вже інший. І він у нас уже є площинний. Наступна фігура – це в нас крива, це в нас ламана, а це називається кут. Поєднайте, будь ласка, тепер геометричну фігуру з емблемою автомобіля, на яку вона схожа. Наприклад, ми бачимо з вами першу емблему, вона має форму овала, тому поєднуємо саме з ним. Беремо простого олівчика та з'єднуємо. Думаємо далі. Наступна емблема складається в нас із декількох фігур. Яких саме? Це фігура коло, так, тому поєднуємо. Будь ласка, спробуйте це виконати самостійно, потім перевіримо. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Отож, другий знак, друга емблема ви мали поєднати із колом. Так, саме з ним вона схожа. Далі дивимося, третя емблема в нас має так, дві геометричні фігурки в собі. Це овал і також кут. Наступна четверта геометрична фігура має форму кола і також так ламана. Ось вона, поєднали. Далі наступна емблема має також форму кола і також іще має ось такі куточки. Наступна має в нас форму ромба, так, тільки площинного. І останнє, так, має форму ромба. Так, перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали це завдання. І переходимо з вами до наступного. Завдання номер 2, ця ж сторіночка. В цьому завданні ми з вами бачимо доміношки, які позначають число 4, 8 та 9. Як ви гадаєте, чого у нас 4 на цьому малюнку?
Правильно, це в нас 4 кульки. Тобто ми з вами будемо позначати кількість предметів так, певним числом. Тому, будь ласка, зараз беремо простого олівчика, спочатку рахуємо, скільки кульок, наводимо пунктирну лінію та з'єднуємо з числом 4, бо їх тут 4. Як ви гадаєте, кого в нас тут 8 чи 9? Так, думаємо. Так, в нас тут 9 дітей. Так, тому, відповідно, утворюємо одну множину, це діти, та поєднуємо з числом 9. 8 у нас доміношка, тут вона є зайвою, так, тому що 8 в нас тут немає. Перегортаємо нашу сторіночку в журналі посібнику і знаходимо сторіночку 38. Перше завдання ми пропускаємо, переходимо одразу до другого завдання. В цьому завданні давайте з'ясуємо спочатку, що в нас зображено на цих полицях. Іграшкові автомобілі. Будь ласка, порахуйте іграшки на кожній полиці, а потім поєднайте його із доміношкою, яке позначає відповідну кількість. Скільки у нас іграшок на першій полиці? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4. 4 предмета знаходяться на цій полиці, тому поєднуємо з числом 4. Рахуємо, скільки в нас іграшок на другій полиці. 1, 2, 3. Всього 3, тому поєднуємо з числом 3. Перевірте, будь ласка. Так, тепер давайте подивимося на першу поличку. Скажіть, будь ласка, якого кольору автомобіль знаходиться на четвертому місці? Який із них є четвертим, якщо рахувати зліва направо? Правильно, синій автомобіль. Який з цих автомобілів буде другим, якщо рахувати зліва направо? Ось цей, так, з великими колесами. Давайте перейдемо до другої полички. Який автомобіль буде другим, якщо рахувати справа наліво? Рожевий автомобіль. Який автомобіль буде першим, якщо рахувати справа наліво? Червоний автомобіль. Дякую.
Третє завдання. Що зображено на цих світлинах? Дорожні знаки. Нам потрібно визначити за зразком, в чому полягає наше завдання. Ми бачимо, наприклад, наша перша рамочка, дорожній знак, який позначає, що це пішохідний перехід. Розфарбували циферку 1, так і поєднали на прямій також з одиничкою. Що це значить? Це означає, що в нас тут зображений лише один дорожній знак. Тому ми з вами поєднуємо так, на числовій прямій із числом 1, тому що один предмет, так і вгорі зафарбовуємо також числову картку з числом 1, тому що тут лише один об'єкт. Переходимо так само до другої рамки. Скільки тут зображено дорожніх знаків? 3. Так, то з яким числом, з якою числовою карткою ми будемо поєднувати? Із трійкою, так, тому зафарбовуємо жовтим олівчиком трійку. І шукаємо на числовій прямій також число 3. І поєднуємо з ним. Так, переходимо до третьої рамки. Скільки в нас тут дорожніх знаків? Правильно, 2. Шукаємо двієчку на числовій картці. Ось вона, молодці. І шукаємо тепер на числовій прямій. Де в нас тут двієчка? Ось вона, так, тому поєднуємо з двієчкою. І залишається остання рамка. Рахуємо, скільки тут дорожніх знаків. 4, звісно, шукаємо четвірочку на числовій картці. Ось вона. Так, і шукаємо тепер на числовій прямій. Поєднуємо з четвірочкою. Так, перевіряємо це завдання. Так, воно має бути виконане ось так. Так, рухаємося далі. Завдання номер 4. Та ж сама сторіночка. Це в нас завдання вже від наших лаксиків. В цьому завданні нам потрібно пригадати числа попередні та наступні. Давайте спочатку подивимося, які в нас є числа на числових картках. На першій картці яке це число? 4. Так, відповідно, 4 крапочки позначили. Давайте подумаємо, яке число в нас стоїть попереду четвірки. Яке в нас перед ним, перед четвірочкою? 3, правильно. Тому ми позначаємо 3 точки. Це означає в нас число 3. Так, а яке в нас наступне число після четвірки?
Правильно, 5, тому позначаємо 5 точок у цьому віконечку. Так, дивимось далі. Наступне число, яке в нас? 7. Так, думаємо, яке в нас попереднє, яке стоїть попереду сімки? 6. Так, тому позначаємо 6 точок. А яке в нас наступне після 7? 8. Тому позначаємо 8 точок. Спробуйте виконати самостійно із трійкою та вісімкою. Поставте це відео на паузу, як завершити, натисніть на продовження. Давайте перевіримо. Число 3. Попереднє число 2, тому позначили двома точечками. Наступне число після числа 3 – 4, тому позначили чотирма точками. І остання картка з числом 8. Попереднє число 7, тому поставили 7 точок. І наступне після 8 число 9, тому ставимо 9 точок. Перевірте, якщо є неточності, будь ласка, виправте їх. Наступне завдання у нас знову ж таки від Лаксика Бім-Бома. Нам потрібно подивитися, чи правильно Лаксик дібрав шурупи в кожній групі відповідно до зазначеного числа. Давайте подивимося в першій рамці, скільки Лаксику потрібно було дібрати шурупів. 3. А скільки він дібрав? 2. Що нам потрібно зробити, щоб їх стало 3? Правильно, домалювати ще один шуруп. Тому, будь ласка, візьміть простий олівчик та домалюйте ще один. Дивимося на другу рамку. Скільки тут потрібно Лаксику дібрати шурупів? 2. А він скільки дібрав? 4. Це забагато. Що потрібно зробити, щоб їх стало 2? Правильно, закреслити. Отож, закреслюємо зайві шурупи. Скільки потрібно закреслити? 2. І тоді залишиться 2. І остання рамка. Скільки потрібно шурупів дібрати? 5. А Лаксик скільки дібрав? Лише 3. Що потрібно зробити, щоб їх стало 5? Домалювати ще 2 шурупа. Будь ласка, беремо простого олівчика та домальовуємо. Перевірте, будь ласка, це завдання.
В шостому завданні нам потрібні кольорові олівчики – синій, червоний, жовтий та зелений. Зараз ми з вами будемо розфарбовувати автомобілі за певною умовою. Підготуйте зараз синій олівчик. Біля синього олівчика стоїть двієчка. Тобто нам потрібно розфарбувати другий автомобіль і будемо рахувати зліва направо, так, тому що стрілочка вказує направо. Тому рахуємо 1, 2. Ось ця автівка в нас має бути синього кольору. Розфарбуйте, будь ласка, її. А шоста в нас має бути якого кольору? Червоного. Тому, будь ласка, порахуйте, яка з них буде шостою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто остання автівка в нас буде червоного кольору. Розфарбуйте. Далі підготуйте жовтий олівчик. Тут ми будемо рахувати автівки навпаки, справа наліво. Так, тому рахуємо з цього боку. Друга автівка в нас має бути жовта. Рахуємо 1, 2. Тобто ось цю машинку ми розфарбовуємо жовтим олівцем. І зеленим розфарбовуємо автівку під номером 4. Рахуємо 1, 2, 3, 4. Ось цю автівку ми розфарбовуємо зеленим кольором. Перевірте, будь ласка, ось таким чином ми маємо розфарбувати ці автомобілі. І останнє завдання ви виконуєте самостійно. Спочатку вам потрібно в першому рядочку дообводити ось цей транспорт відповідних кольорів. Або червоним, або синім, дивлячись на попередній, тобто продовжити цей ланцюжок. В наступному рядочку нам потрібно прописати циферку 0, так, через клітинку, та елементи цифри, так, теж подібні до нулика. Чергуємо їх через одну клітинку. Наступний рядочок теж саме, тільки зверніть увагу на розташування цих елементів. Тут ми їх пишемо внизу, а тут навпаки вгорі.
Поставте це відео на паузу, виконайте це завдання і потім натисніть на продовження. На цьому ми завершуємо нашу роботу. Всім дякую за увагу!